Найцікавіше за сьогодні. Кіт Келлог, бувший спецпредставник Трампа по Україні, який йде у відставку в січні місяці, заявив, що в принципі в переговорах між американцями і українцями щодо мирного плану Трампа залишилось тільки два питання, і обидва вони територіальні. Це е, Донецька область, тобто ми повинні вийти з Донецької області, і Запорізька АЕС, тобто тут звідти, по ідеї, повинні вийти росіяни, так? І це, типу, дві найбільші проблеми. Переговори з американцями йдуть дуже важко, бо наша делегація абсолютно не професійна, американці це напряму кажуть, тому і проводять телефонні розмови з Зеленським. Так? Тобто спочатку Умеров зустрівся, а після цього одразу зателефонували Зеленському. Тобто вони нічого не вирішують, але вони нічого не можуть, скажімо, відстояти. Так? Зеленський зустрічається в понеділок з прем'єром Англії, з Великобританії, з Макроном, з Мерцем. І, в принципі, там якісь рішення щодо того, що, ну, все ж таки європейці будуть нас підтримувати чи ні, бо зрозуміло, що американці хочуть максимально довести ситуацію, що у нас не було виходу, а ми прийняли їхні умови. На цьому тлі а, сьогодні молодший Трамп, його син в, на форумі економічному в Досі, заявив про те, просто розказав таку історію про те, що він коли був в Монако, то побачив, що там п'ятдесят найдорожчих відсотків найдорожчих машин походять з України, мається номери з України, так? Ну і, мовляв, з натяком на те, що це одна з найкорумпованіших країн, ну, в його розумінні не тільки Європи. На цьому тлі продовжуються атаки Росії, яка вже напряму б'є не тільки по енергетичним об'єктам, а і по залізнично-дорожній інфраструктурі, так, по медичній логістиці, тобто те, що раніше вони, ну, нібито не так сильно а, по ньому били. І таким чином ми виходимо на те, що, маючи дуже слабкі переговорні позиції, бо нема спеціалістів, Зеленський нічого не, не міняє, судячи з цього, так, він прибрав Єрмака, але не міняє кардинально в управлінні державою. Все тримається на дуже поганій підготовці кадровій, так, і невідомо скільки ще протримається, але будемо вірити в, в те, що все ж таки найгірший варіант нас, нам не нав'яжуть найгірший варіант. Тому, знову ж таки, очікуємо результатів переговорів. Я думаю, ця катавасія буде тривати точно до кінця цього року, якщо, ну, американці, ну, зовсім не притиснуть нас і не змусять піти на ті умови, які зараз виставляє Кремль.